Вітаю на каналі game li. Цей ролик я знову вирішила присвятити новеньким на калині і тим, хто не розбирається в грі. Я помічаю за гравцями, та і деякі з вас пишуть мені в Діскорді, що не розуміють, як і що влаштовано на сервері. Частіше це ті люди, які ніколи не грали в іграх на базі сампу. І для вас я підготувала невеликий гайд по серверу, після перегляду якого ви будете почувати себе більш впевнено на сервері і почнете розбиратися в ньому. Але перед початком рекомендую підписатися на мій канал, щоб не втратити його, адже на моєму каналі буде багато корисної інформації по серверу, а також свіжі новини щодо оновлень та багато іншого цікавого контенту по калині. А також не забувайте ставити лайки цьому відео та писати коментарі. Ну а поки ви це робите, я починаю. Також на сервері скоро почне діяти або вже діє мій промокод, який ви бачите зараз на екрані. І якщо ви новенькі, то рекомендую його ввести, щоб отримати додаткові бонуси в грі. Перше, з чого ми почнемо, це базове меню сервера. Якщо натиснути кнопку R, то відкриється ось таке меню з можливостями, такими як подивитися або показати документи іншому гравцеві, використати аптечку, вімкнути навігатор, запропонувати обмін іншому гравцю, включити меню анімацій, подивитися квести та привітатися. Але на даний момент не всі функції цього меню працюють. Я вам більше скажу, зовсім скоро це меню зміниться на ось таке, і в ньому вже всі функції будуть працювати. Якщо відкрити вкладку «Документи» і натиснути на паспорт, то ми можемо подивитися свій паспорт. А якщо сюди ввести ай ді гравця, який знаходиться поруч, то таким чином ви покажете свій паспорт іншому гравцю. А якщо підійти до іншого гравця і натиснути комбінацію клавіш Alt і права кнопка миші, то відкриється таке меню. В ньому є можливості привітатися з людиною напротив. Якщо вона стоїть близько, то буде анімація, як ви тиснете один одному руки. Якщо людина стоїть далеко, то анімація буде іншою. Також у цьому меню можна показати іншому гравцю паспорт, ліцензії та навички. Для того, щоб відкрити наступне меню, в чат необхідно ввести команду слеш ем ен. Тут ми можемо подивитися статистику про персонажа, список команд, але він тут не дуже зручний, але про це трохи пізніше. Особисті налаштування, налаштування безпеки. Тут ви можете прив'язати пошту до облікового запису, змінити пароль та багато іншого. Далі за списком ми можемо зв'язатися з адміністрацією, почитати правила проекту та змінити ім'я. Ще на сервері є меню, яке можна викликати кнопкою М. Тут вся інформація та статистика про вашого персонажа, і інформація про транспорт і нерухомості, включає бізнеси. Також тут є інвентар, в якому будуть зберігатися ваші аксесуари та інші предмети. Та й вкладка «Донат», де ви можете перекласти донат у віртуальну валюту або купити спеціальні послуги.
У грі Калина РП є мобільний телефон, який можна викликати клавішею П. У телефоні на даний момент функцій небагато. В ньому ви можете викликати таксі, включити навігатор, але, як на мене, в планшеті він більш зручний, і зв'язатися з адміністрацією. А незабаром з'явиться можливість дзвінків, написання ес ем ес та кнопка з додатковими налаштуваннями. Тепер перейдемо до планшета. Викликати його можна клавішею Ю. В цьому планшеті, як на мене, зручний навігатор. Тут навіть можна дізнатися вулицю і будинок потрібної вам локації. У Калині є три міста. Почнемо з Новоукраїнська. У цьому місті є фракція ен пе у, де ви можете працювати співробітником поліції, стежити за порядком у місті та ловити порушників. Далі в Новоукраїнську є фракція Верховна Рада. Тут ви можете стати депутатом і приймати важливе рішення про законопроекти. Фракція насправді дуже цікава, я думаю, вона варта окремого огляду. Ще в цьому місті є суд, парк імені Горького, де ви можете проводити весело час з вашими друзями, адже тут неймовірно красиво, грає класна музика і просто чудова атмосфера. Також у цьому місті є залізничий вокзал. Це місце спавна всіх гравців, тому вокзал ви однозначно знаєте. Друге місце зветься Леополіс. Тут є такі місця, як військкомат. За допомогою нього ви можете піти на термінову службу в армію для отримання військового квитка. Для цього необхідно дочекатися набору або оформити заявку на форумі. ес бе у. Думаю, обов'язки цієї фракції мені вам пояснювати не треба. Сюди ви також можете влаштуватися працювати і поринути в ер пе атмосферу. Металоприйом. Тут ви можете здати свою машину на утилізацію, якщо вона вам набридла і не хочете шукати покупця. Центральна лікарня. Це місце, де ви з'являтиметеся, якщо вас хтось вб'є, лікуватися від хвороб, або ж ви можете подати заявку на форумі і піти працювати лікарем. Центр зайнятості. Тут ви часто буватимете, тому що через цей центр вам доведеться влаштовуватися і звільнятися з різних робіт. Автошкола та ес те о. Третє місто називається Вільногірськ. Поки що в цьому місті знаходиться тільки зе ес у. Це фракція, де можна побувати в ролі солдата або ж побудувати кар'єру військового. До речі, щоб отримати військовий квиток, вам треба пройти службу або купити його за донат. Далі вкладка «Роботи». Тут ви можете ознайомитися з усім списком робіт. Наступна вкладка «Розваги». На даний момент на сервері з розваг є казино, де ви можете підняти гроші або навпаки все програти. І для любителів пострілятися є страйкбол. Тут багато різних локацій є, де ви з друзями можете весело провести час.
Тепер хочу вам донести одну інформацію щодо покупки машини. Якщо ви новенькі на сервері і за день заробили на першу машину, то купити вам її не вийде, тому що немає житла. Тобто в першу чергу вам потрібно придбати житло. Це може бути як квартира, так і будинок, або зняти номер в готелі. Номер, до речі, коштує недорого. І після того, як ви знайшли житло, ви можете купувати свою першу машину. Коли ви вже купили собі автомобіль, не забудьте його припаркувати там, де вам потрібно. Тому що якщо ви не залишите машину в потрібному вам місці, то машина з'явиться на останній точці паркування, а евакувати її до себе ніяк не можна. Так як Калина РП все ж таки гра на базі сампу, є необхідність знати деякі команди. Хоч і розробники впроваджують такі системи, щоб менше використовувати їх, але тим не менше в них все ще є необхідність. Саме тому я вам підготувала файлик, це текстовий документ з всіма командами, які я вже знаю. Цей файл я закинула на Google Диск і посилання залишаю вам в описі. Над цим файликом я дуже постаралася, поділила все максимально зручно по розділах, щоб ви довго не шукали потрібну команду. Можливо, у списку не всі команди присутні, тому що прям всі команди я не знаю. Я і так деякі з них брала з інтернету. Якщо ви раптом виявили, що в списку немає якоїсь команди, то напишіть в коментах, я обов'язково її додам і оновлю посилання. Тепер, коли ви будете грати і в разі потреби можете відкрити мій файлик і швиденько знайти потрібну команду. Сподіваюся, цей ролик вам був корисний і ви тепер набагато краще розумієте сервер. До речі, хлопці та дівчата, я хотіла у вас запитати, який контент ви хотіли б бачити по калині на моєму каналі? Якісь більш навчальні ролики, гайди, огляди або більше ер пе контенту, припустимо, як я перевіряю поліцейських на чесність, або може щось інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що свій контент-план я будую на ваших інтересах. У будь-якому випадку РПшки будуть на моєму каналі, але не зараз, тому що я чекаю, коли зроблять голосовий чат. Адже якщо знімати зараз РПшки, це буде нецікаво, оскільки не буде озвучення, а читати, я думаю, нікому не сподобається. Загалом я чекаю на ваші коментарі з приводу того, який контент по калині ви б хотіли бачити на моєму каналі. Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій ку ар код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!